Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати сендвіч. Починаємо з того, що розміщуємо по центру аркуша прямокутник. Ця сторона трошки більша, ніж ця. Це шматок хліба. Одразу заокруглюємо і трошечки ось так за краї виходимо. Скоринка хлібна. Ось таким чином робимо. Куточки так само, бо потім вже фарбою підпрацюємо. Тепер цей шматок хліба ділимо навпіл вздовж і навпіл поперек. Ось такий хрест намалювали. І в цих відділеннях будемо накладати їжу. Що в нас буде на сендвічі? В нас буде яєшня. Яєшня займає оцей куточок. Робимо за формою, ну приблизно так, щоб вона не дуже виходила за хліб. Тобто ось так розміщуємо, але надаємо таку нерівний край яєшні своїй, надаємо нерівний край. Тепер це біла частина яєшні і жовток. Якщо ви не можете намалювати жовток рівнесенько, використовуйте або якийсь округлий предмет, або шаблонну лінійку. Ось така є лінійка. Підбираємо приблизно якого розміру мені треба жовток. Ось так, так? І, мабуть, ось такий буде якраз. Перевіряємо. Ще хочу додати більшого розміру, хочу зробити яєшню свою в цей бік, ось так. І сюди додати, так, шматочок. За хліб не хочу виходити. Під яєшнею у нас буде в цьому куточку буде огірок. Так, огірок. Так само вміщуємо його в шматок хліба. Ось такий овал виглядає з-під яєшні. Скоринка буде, зернятка тут. Вже фарбою будемо малювати. Далі, з цього боку ковбаса. Шматок ковбаси. Можна один, можна два намалювати. Це залежить від того, якого розміру ви намалювали шматок хліба. Так, ковбаса в нас так само. За хліб ми її не виводимо. Ну, якщо захочеться, можете і за хліб вивести. Ось так більший овал, ніж огірок.
А тут буде листочок салату. Гілочка у нас, як у звичайного листочка, ось такі прожилки. І малюємо ось такий нерівний край, хвилястий. Оце буде у нас такий сендвіч. Витираємо зайві лінії, хоча можна і не витирати, ми малюємо гуашшю. Гуаш перекриє всі лінії. Білу фарбу я вже приготувала. Почнемо з хліба. Біла фарба і трошечки коричневої, далі будемо додавати кольори, які нам треба, щоб отримати колір хліба. Мабуть, коричневий, можна вохру додати або жовтий. І спочатку цим кольором зафарбовуємо повністю шматок хліба. Пензлик можна взяти менший, дуже великий в мене. Навколо наших продуктів зафарбовуємо хлібчик. Можна більшого розміру його одразу домалювати. Ще скоринку ще будемо малювати, тому він в нас трошки більшого розміру і вийде. Ще коричневого додамо, підсмажену скоринку намалюємо. Більш підсмажену верхню частинку зробимо. Ось так. І одразу цяточки поставимо, бо хліб у нас пористий, як кажуть. Хлібчик готовий. І починаємо малювати спочатку листочок салату, далі огірок, ковбасу і яєчню. Листочок салату. Беремо білу фарбу знов накладаємо, зелену фарбу, робимо світлий зелений, але вийшов колір огірка, тому спочатку я, мабуть, огірок намалюю, а якщо буду малювати салат, то в цей колір додам ще жовтої фарби. Тому спочатку огірок намалюємо, бо колір дуже схожий на колір огірка. Додаємо до цього кольору жовтого і трошки іншого відтінку в нас буде листочок салату. Погляньте, бачите, він якраз салатового кольору. Чому колір називається салатовий? Тому що такого кольору листочок салату. По контуру пройдемось більш темним кольором. У нас такий декоративний сендвіч буде для меню якогось кафе.
І прожилки. Можна темним, а можна навпаки світлим кольором намалювати, майже білим. Можете обрати. Тінь. На листочку від ковбаси буде тінь з цього боку, від яєчні. Так, ну і світлих плямочок теж поставимо, трошечки світлих десь. А й води, води забагато. Щось багато води. Трошечки світлого намалюємо. В огірка малюємо таким світлим зернятка. По колу такий, така квіточка, ось так. І зелену шкірку, більш темну, таку насичену зелену. Біля зерняток трошечки виділимо їх темним. От серединку зробимо ось так темнішу. Ось так. Ковбаса в нас рожева. Беремо знов білу фарбу і червону. Червоний рубіновий додаю, краплинку жовтого. І тепер цим кольором повністю зафарбовуємо шматок ковбаси. Я для зручності змінюю пензлі. Дивіться на свої розміри зображення і змінюйте пензлі. Так, тепер я додала більше червоного і ставимо цяточки, фактуру ковбаси, бо вона робиться ж з м'ясного фаршу. Ставимо такі цяточки спочатку більш темного рожевого кольору, а далі майже червоного кольору, більше червоного додамо. І білого, бо іноді до ковбаси додають ще і сало. Навіть не іноді, а частіше за все. Але буває сало шматочками, а буває сало мелене, дрібненько помелене.
Чого в нас не вистачає ковбасі? Ковбасі не вистачає так само скоринки. Шкірочку треба намалювати більш яскравим червоним. І тінь біля яєшні, темну смужку. Черга яєшні. Знов беремо білий. І тепер повністю, хай там в мене трошки рожевого потрапило, повністю цим білим зафарбовуємо. Ні, не, не подобається мені рожевий. Щоб закрити рожевий колір, додала краплиночку чорного і зафарбовуємо яєшню білу частину. Тепер знов змінюю пензлик, додаю трошечки коричневого і по краю підсмаженість покажемо, що вона підсмажена по краю. Потім додамо ще більше коричневого, більше підсмажки покажемо. І біля жовтка з цього боку так само намалюємо тінь, майбутня тінь від жовтка. Але трошки так розмажемо її, ось так. І більше коричневого по краю, по самому краю додамо, але вже такі нерівності малюємо. Зазвичай не дуже рівний край у яєшні, але нам треба показати, що вона по краях підсмажена. Все одно якась рожева вийшла в мене яєшня, тому я хочу все ж таки чистим білим перекрити цей якийсь персиковий колір. Вийшов персикова яєшня в мене. Так, трошечки посвітлішала. Використовувати буду два жовтих кольори. Жовтий світлий, жовтий темний. Ось у мене такий жовтий, майже висох. Зафарбовую повністю жовток цим кольором. Намагайтеся зафарбовувати по колу. Тепер додаємо інший жовтий, темний жовтий в мене є. Ви бачите, якого відтінку жовтий? Якраз кольору жовтка майже. І малюємо з цього боку такий на півмісяць об'єм показуємо.
Тінь у нас зникла. Все ж таки хочу не коричневий додати, а сіру зробити. Тінь ось тут сіренького. І відблиск. На жовтку малюємо відблиск. Ну, кругленьку. Ой, знов води забагато. Щось в мене цей пензлик погано витирається. Отак, білу плямку поставили. Буде відблиск від жовтка. Ну, можна ще одну маленьку тут. Так, перевіряємо, чого в нас не вистачає. Мені здається, що треба ще домалювати прожилки на салаті. Більш темні такі смужки провести. З одного боку трошечки надати об'єму. Так, огірок. Теж яскравіший край зробимо. А, і тінь на огірок падає тінь від яєшні. Ось з цього боку трошечки додати. І на хліб. Закриваємо тут так само, трошечки так плямками від ковбаси, від листочка тут тінь з цього боку, від огірка небагато так. Сендвіч ми намалювали. Навколо можна ще фон домалювати. Смачного вам! На все добре!